Хочете пошукати щось в інтернеті, щоб ніхто не дізнався, і рука відразу тягнеться до приватного режиму чи інкогніто. Думаєте, що це ваш цифровий плащ, який сховає вас від всього інтернету? А що, якщо я скажу, що цей плащ може бути лише вашою ілюзією? Давайте розберемось, що справді робить цей режим. Коли ти відкриваєш вікно інкогніто, твій браузер обіцяє одне: він не буде зберігати на твоєму комп'ютері історію відвіданих сторінок, пошукові запити та файли кукі після закриття вікна. Уявіть, що ви ввійшли в кімнату, щось написали на дошці, стерли і вийшли. У кімнаті сліду не залишилось. Але, і це ключове але, те, що сліди стерті у тебе, не означає, що їх не бачили інші. Режим інкогніто не приховує твою IP-адресу, твій унікальний номер у мережі. Він не заважає інтернет-провайдеру бачити сайти, які ти відвідуєш. Самі сайти все ще фіксують твій візит, твою IP-адресу і твоє приблизне місце знаходження. Якщо ти в мережі на роботі чи в навчальному закладі, то системний адміністратор теж може бачити твою активність. І, звичайно, режим інкогніто не захищає від вірусів чи фішингу. То що робить цей режим тебе анонімним в інтернеті? Відповідь однозначна. Ні. Його головна мета – забезпечити приватність лише на твоєму конкретному пристрої, щоб інші люди, які ним користуються, не бачили твою історію. Твоя онлайн-активність все ще видима для багатьох.